Програму українізації в пам'ять відомої мовознавиці та політичної діячки Ірини Фаріон прийняли на сесії Івано-Франківської міської ради. Перед цим на сторінці Департаменту освіти провели опитування франківців, які саме заходи та акції хотіли б вони бачити у новій програмі.
Вносимо проект українізації в пам'яті Ірини Фаріон, оскільки це питання стало зараз актуальним. Найключовіші і головні моменти – це те, що буде змінено назву вулиці в пам'ять Ірини Фаріон. Також ми пропонуємо проводити книжкові ярмарки з місцевими письменниками і поетами, популяризуючи таким чином українське слово. А також закликаємо всіх, хто може, особливо магазини чи будь-яких приватників, спілкуватися виключно українською мовою при наданні послуг чи при отриманні, і закликати до цього всіх мешканців міста Івано-Франківська.
Понад сто п'ятдесят кілометрів пропозицій щодо заходів програми українізації на сторінці Фейсбук. Департамент їх всіх опрацював, відтак програма передбачає тридцять три пункти і розрахована на тривалий період.
Ми пропонуємо увіковічнити пам'ять про Ірину Фаріон у назві однієї з вулиць міста. міста. Звісно, проводити різноманітні конкурси на вакантні посади в усіх держустановах на неухильне використання української мови. Також транслювати програми, які створила, створила Ірина Дмитрівна, які користувалися великою популярністю на нашому комунальному телеканалі та в Палаці Потоцьких. А це курси з культури української мови, проти англізму і велич особистості та ген українців.
Також зазначила Вікторія Дротянко, у Івано-Франківську продовжують безкоштовні курси з української мови. Розпочнуться вони традиційно восени, однак запис на курси вже відкрито. До слова, в усіх комунальних закладах міста розмістять наліпки. Тут розмовляють українською. За словами очільника громади Руслана Марцінківа, зараз залежить від кожного, чи буде Івано-Франківськ україномовним.
Ми відчуваємо, як збільшилась кількість сьогодні російської мови, і ми хочемо звернути особливу увагу то для внутрішньо переміщених осіб, що все-таки Івано-Франківськ завжди був україномовний, і у нас є свої традиції, і ми закликаємо йти на курси навчання української мови, також виготовляємо наліпки, тут говорять українською. Ну і важливо в побуті теж казати про те, що обслуговуємо українською, спілкуємося українською. Від нас всіх залежить, яке Івано-Франківськ місто буде і надалі, україномовне, українське, чи воно буде спілкуватися іншою мовою. Тому дуже важливо, що така програма ухвалена, і це не просто програма в пам'ять Ірини Фаріон, а це конкретні кроки для того, щоб місто й далі далі було українське і воно розвивалося в напрямку розвитку української мови.